Багато власників будинків мріють про ідеальний газон, але є шкідники, які можуть перетворити цю мрію на справжній головний біль. Одні з таких шкідників – це клопи-крихти, Blissus. У Північній Америці налічується близько 20 видів цих комах, але лише кілька з них завдають серйозної шкоди газонним травам. Вони харчуються різними видами злаків, включаючи райграс, мятлик, кострицю і мітлицю. Крім декоративних трав, клопи-крихти можуть пошкоджувати і сільськогосподарські культури, кукурудзу, сорго, іноді пшеницю і ячмінь. Широколистяні рослини їх не цікавлять. Давайте розберемо самі шкідливі види звичайного клопа-крихту, Blissus leucopterus leucopterus, волохатого клопа-крихту, Blissus leucopterus hirtus, південного клопа-крихту, Blissus insularis, і західного клопа-крихту, Blissus occiduus. Я розповім, як розпізнати їх шкоду і як з ними боротися. Хто такі клопи-крихти? Клопи-крихти – це дрібні комахи з колючосисним ротовим апаратом, які харчуються соком трав. Їх можна зустріти на півночі аж до Канади і на заході до Міннесоти. Дорослі особини мають довгасте тіло і проходять кілька стадій розвитку до досягнення зрілості. Найбільшу активність вони проявляють влітку і після посухи. Якщо розчавити клопа-крихту, він видає характерний затхлий запах. Види клопів крихт. Звичайний клоп крихта, Blissus leucopterus leucopterus, найпоширеніший вид, він зустрічається від півдня Канади до східних штатів США і на заході до скелястих гір. Волосатий клоп крихта, Blissus leucopterus hirtus, найчастіше шкодить на північному сході США, він віддає перевагу райграсу та овсяниці, але може атакувати і інші газонні трави. Дорослі особини мають довжину близько 1/5 дюйма, мають чорно-білі крила та червоні ноги. Як випливає з назви, їх тіло вкрите дрібними волосками. Личинки безкрилі, зазвичай червоного або оранжевого кольору. Південний клоп, Blissus insularis, головний шкідник на південному сході США, включаючи Техас. Дорослих особин можна сплутати з жуками-хижаками, але у південного клопа крихти блискучі білі крила. Личинки змінюють колір у міру зростання, спочатку вони помаранчеві з білою смугою, потім стають чорними з білими крилами. Цей вид особливо любить траву святого Августина, а також бермудську траву, центеде та зойсію. Західний клоп крихта, Blissus occiduus, шкодить буйволовій траві і зойсії, які часто використовують для газонів на Середньому Заході. Життєвий цикл.
Дорослі клопи зимують у рослинних рештках, біля фундаментів будівель та інших захищених місцях. Навесні, коли температура піднімається вище 21 градус Цельсія, вони виходять, спаровуються і відкладають яйця. Самки відкладають яйця в захищених місцях, біля основи трав, в соломі або на нижніх листках. Одна самка може відкласти сотні яєць за кілька тижнів. Яйця спочатку білі, але перед вилупленням стають помаранчевими. Личинки проходять 5 стадій розвитку, а крила у них з'являються на четвертій і п'ятій. У прохолодну погоду може бути додаткова линька. Кількість поколінь на рік залежить від виду. На півночі волохатий клоп крихта дає 2-3 покоління, а на півдні південний клоп крихта може розмножуватися до 7-9 разів за сезон. У теплих регіонах ці шкідники можуть не впадати в сплячку і розмножуватися цілий рік. Як розпізнати шкоду від клопів крихт? Їх важко помітити, оскільки вони ховаються в траві. Пошкодження часто плутають із посухою або хворобами газону, але є ознаки, які допоможуть відрізнити шкідників. Симптом. Клопи проколюють травинки і висмоктують сік, одночасно впорскуючи токсин, який викликає пожовтіння і загибель рослин. Спочатку на газоні з'являються жовті плями, які поступово розширюються. При цьому широколистяні бур'яни, наприклад конюшина, залишаються недоторканими. Щоб перевірити наявність шкідників, розсуньте траву біля краю пошкодженої ділянки. Влітку їх можна побачити неозброєним оком. Ще один спосіб – метод консервної банки. Візьміть банку або пластикову пляшку, відріжте дно і витисніть її на 2-3 см в землю. Налийте всередину води і злегка потрясіть. Через 10 хвилин комахи спливуть. У воді можуть виявитися і жуки-хижаки, природні вороги клопів крихт. Якщо їх більше половини, можливо, вони самі впораються зі шкідниками. А якщо це не клопи? Посуха і спека теж залишають на газоні сухі плями, але після поливу трава швидко відновлюється. Якщо ж пошкодження викликані клопами, газон не оживе. Проблеми можуть бути і в ґрунті. Наприклад, високий РН або неправильне добриво призводять до зміни кольору трави. Надлишок азоту приваблює шкідників, а нестача поживних речовин робить газон блідим. Ще одна причина – товстий шар соломи, мертвої трави. Він заважає воді і добрив проникати до коріння і служить укриттям для комах.
Як боротися з клопами-крихтами? У цих шкідників є природні вороги, жуки-хижаки та грибок біуварія башана, який вражає їх навесні. Хімічні інсектициди шкодять і корисним комахам, тому їх використовують тільки при сильному зараженні 20-25 клопів на квадратний метр або 15 в банку з водою. Профілактика. Кращий спосіб – правильний догляд за газоном, полив, підгодівля і контроль соломи. Деякі сорти трав більш стійкі. Наприклад, сорт Святого Августина, флоратам, менше страждає від клопів, ніж ралих. Трави з ендофітними грибами, наприклад, деякі сорти овсяниці, теж більш стійкі. Часті питання. Чим краще труїти клопів крихт? Природні вороги найкраще працюють, але в крайніх випадках можна використовувати інсектициди. Як зрозуміти, що у мене клопи-крихти? Шукайте жовті плями на газоні та самих комах у траві або за допомогою банки з водою. Чому з'являються клопи-крихти? Вони активні в спеку і атакують ослаблені газони.